Що ж, привіт усім! З вами я, Хайден Гоуст, прихований привид. Як би це не звучало. Ну, для всіх по-різному, але думаю, ви здогадалися вже, де ми і що я знімаю. Це Roblox, а режимчик називається Forsaken. І да, він зараз став популярним. Ну і мені вже подобається лобі. Мій друг дуже любить цей режим, це його найулюбленіший. Я подумав, ну от би пограти в нього. Я пограв в нього. Набрав трохи монеток, нового персонажа розблокував Еліот. Такого. І що нам треба робити? Нам треба вижити тут від монстриків таких. Я коротенько розкажу. Ну, якийсь один гравець-монстр, він має нас усіх убити. Да. А от нам треба виживати від нього. Наприклад, я можу інших гравців хілити, лікувати, да. Ось кидаючи піцку свою таку. І, да, коли вони її підберуть, я отримаю ще одне вміння. Да. То. Ну да. То воно мене може врятувати навіть.
Sentry going up.
І я тут не можу стрибати, тут, як бачите, ось там ходить цей монстрик. І мені стрьомно, мені реально стрьомно. Бо я лише один раунд виграв.
Dispenser going up.
В цьому відео, до речі, у мене знову буде звук. Ну і ще нам треба виживати і отакі генератори. Бачите? Робити. В них такі головоломки, знаєте, з'єднати крапки. Так, невеличке поле, на них різного кольору крапочки, їх нам потрібно з'єднати. Угу. Ну, ось так от. І як бачите, ну ось тут я з іншими гравцями. Я чуть-чуть використовую техніки Роблоксу.
Dispenser down.
Ой, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю кудись. Він рядом там, він там рядом, він дуже рядом. Я втік, я втік. Ну, сподіваюся, що він мене не знайде. І я взагалі краще посиджу ось тут, в кімнаті. Мене тут реально ніхто не знайде. Сподіваюсь. Що це за звук?
Так, він мене не бачить, він мене не бачить, сподіваюсь. Так, я підглядаю, де він там. Це дуже стрьомно. Дивіться, він вже когось убив. Ну, ось я. Це інший гравець. Він, до речі, хілиться. Ну, ось, і ще два. Ну і тут існує не так багато персонажів. Що це було? Що це було? Мені стрьомно. Ладно, так. Фух. Далі я розкажу. Це один із, здається, дайте порахую, десь із 12, 14, 15, ну, персонажів. Також можна купляти скіни монстриків. Ну, у них і різні теж є. Здається, скіни. Що? А, ні, ні, а! Ні, ні, що це? А, тікаємо, тікаємо. Що це таке? О, поняв, ми програли. Ну, як завжди. Ну да. Ось таке тут лобі є. Такі NPC. Панда. Ну, ось що сидить такий нубік. Панда. Март його звати. Це панда? О, я вигнув. Ну, що він тепер скаже? Тоже панда. Що панда? В тебе ж телевізор вироблений. Я не можу включити, ладно. Ось тут якась панда. Чуть-чуть стрьомно. Да. Ось таке лобі. Хатинка така, але ми можемо ще вийти на двір. Тут темно, тут темнувато. Бачу, що ще якогось монстра стримують. Мор, мор, крик монстр. Ага, ну він ричить, мучить. What are you? Що ти? Може, хто ти, до речі, що спитати? Ну, якщо монстр — це жива істота. Ну ладно. Тут різні такі монстрики стрьомні. Ну, прикольне лобі. В інвентарі в мене є ось такий монстр. Ну, емоції в мене 0. І ось такі два скіни. Ну, нубік всім дається на початку. Давайте подивимося, що в шопі. Такі монстрики є. Їх лише 4, а один безплатний. Ось такі виживші.
Персонажів, з яких можна грати. Ну, а ось цей він прикольний, тому що він хоч і дешевий доволі. Ну, дешевий порівняти реально. То він має друге життя. Ось такі емоції. Багато від найдешевшої за 50 до за 1500 баксів. Не робоксів, а баксів. Але можна і бакси за робокси купити. Ось так от. І якісь тут є бусти. Угу. Є багато досягнень. Давайте подивимось генерал. Ось такі. У мене ще одне є. До речі, за досягнення дають монетки. А він, до речі, стрьомний. Він дуже стрьомний. Ух, да. Реально стрьомний. І якщо я не помиляюсь, то тут є скіни на персонажів. Є. Проте я не знаю, як їх отримати. О, дивіться, скільки тут є скінів на персонажа цього. І в нього тут 12 скінів. Одного персонажа. Прикольно, прикольно. І також отакий є дорогий. Сподіваюсь, що він якісь плюшки дає. Це, до речі, персонаж із Work at a Pizza Place. Чекайте. Я монстр. У. Цікаво, цікаво. А де я? А де це? У, ні, ну я стрьомний. Я стрьомний. Окей, що мені робити? А що так темно, що я нічого не бачу? О, ну все-таки. Опа! Он ти де. Ну окей. Я тобі чуть-чуть хп зніс. Давай. Ну ти так хочеш? Дивіться, як у мене багато хп. Чекайте, а звідки в мене хп? Це типу монстра можуть убити? Це вже прикольно. Я тебе атакую. Я тебе атакую.
О, -1. Ну, окей. <clears throat> У мене трохи є кашлю, так що. Опа. Я тут. Ой-ой, хто це? Що це? Він мене застанув, я не міг рухатися. Ти що так і нагло стоїш? Ти що чекаєш, доки я до тебе підійду? Я до тебе то підійшов. Розумієш? Не треба було просто оце стояти. Поняв? Все. А що? А, вон. Що він зробив? <clears throat> А що в нього за такий щит? Ні, ну я хорошо граю, здається. Мені здається, що я нормально граю. Ну ладно, від того відчеплюся. То хто мене атакує? Ха. А ти ось до мене підходив. А зря. А що? Хм. <clears throat> Окей, я на тобі застосую, значить, свої прийоми. А, то я тебе можу відмітити. А тут. Та ти так нагло. Та ну, він так робить. Він реально просто вилазить, стрибає, вилазить, стрибає. Я прикинувся би АФК, може. А він мені ХП зносить. Дивіться, я АФК прикинувся. Все. Він до мене щось підійде. Підходь, підходь. Підходь. Підходьте. <laughs> Ну, що ви робите? Отак от, отак от. АФК стратегія. Найкраща стратегія. Поняв, на ньому не спрацювало. Може, на тому спрацює. Не звертайте уваги. Телефон. Це звук мого телефону. То я реально не зможу. Я не зможу виграти цей раунд. Та що ж він робить? Та як? Ех. Ну і ще четверо лишилося, да. Але я трохи підфармив монеток. Я хотів би собі, знаєте кого? Я собі, може, хотів би ось цього Гюст 1337. Гість 1337. Він з якогось там відоса по Роблоксу, здається.
Що це він робить? Поняв, емоцію використовує. А яку собі емоцію цікаво купити? А це що за емоція? Прикольний танець. Скелетон якийсь. Слипень. Поняв. Ну, добре. Просто, значить, генератори робимо. І зберігаємо спокій. Що це?
I love knocking out teeth.
Ой. Де він? Ой-ой-ой, ай, ай, ні, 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 пливемо. Ой, тільки пливемо.
Time to rage quit, eh?
Біжимо. Так, хтось має мою піцу з'їсти по-любому. По-любому має з'їсти. Та хто це?
You won't live to see the next day.
А, то це він. Це він налив. Не звертайте, будь ласка, уваги на мікрофон. Ні-ні-ні.
Maybe it's time to rage quit, eh?
Та ну.
Here we go, folks.
Обидно. Дуже обидно. Survivor wins 1, Survivor loses 4. Перемога одна, програшів 4. Майже година проведена, 52 хвилини. До речі, тут такі налаштування, м'яко кажучи, ну, розширені, сказав би. Давайте подивимося емоції. А це прикольно. Тут різні звуки. Headbanger. Я, здається, пам'ятаю цей мем. Ну, анімацію Roblox. Не знаю, що це таке. Такої емоції в Фортнайті нема, здається. Ну ладно, хай буде. А, це, здається, із Фортнайта. Які тут цікаві такі є. So ретро. Дуже ретро. Дуже ретро. О, це прикольно. Можна під час перемоги використовувати. О, це хороше дуже.
О, мого друга є така. У нього є така емоція. Хороша. Мені подобається. Ну і ось найдорожча сукуба. Да. І, мабуть, тут 1500 баксів платять за музику епічну. Да. Але ніяк не за анімацію. Ось це із Work at Pizza Place. Пам'ятаєте? Цього персонажа з цієї дуже старої гри. Так. I was called to the... А, давайте перекладу. Як я вмію. Я був покликаний доставляти піцу раніше, але я не знав, що це правильний будинок. Я не думав, що це правильний будинок. І я втратив свою машину на шляху сюди. І таке я не знаю, що означає. Думаю. А, і такі I didn't know. Я втратив свою машину по дорозі і не знаю, як потрапити додому. Поняв. Він тут, типу, застряг. Да. Мне нравится выбивать зуби. Чого так багато в Роблоксі, ну, російською говорять? О, епічна музика почала грати. І вона ось така музика, коли лише один, ну, той, хто вижив, лишається. Да, коли лише один виживший гравець. Ну, не виживший, а. Ну, думаю, ви поняли. Лишався. Тут така, ну, вже музика швидка починає грати. Тут ось такі, до речі, прикольні, ну, текстурки, ну, старого Роблоксу.
I love knocking out teeth.
Оскільки Roblox зробив, ну, створили у 2006-му, ну, то тоді плюс-мінус і були такі текстурки. Хоча ця гра відносно нова. Навіть не відносно, але не знаю, може, рік назад вийшла. Це вам не скажу. Так. Шанс, щоб бути монстром, 2. 2 зі 100, мабуть, як Murder Mystery. AFK Zone. І що вона робить? І look at, ти дивишся на гіпнотизований рух дідусьового годинника.
Ой, ні, ну стрьомний, стрьомний. Я, коротше, буду із цим гравцем старатись триматись. Бо мені самому дуже страшно. Я не хочу сам. Бачите, які тут квести? Думаю, багато хто грав на телефонах такі. Ну, це легендарна гра, я сказав би. Так, next. Він тут. Він тут. А! А, тікаю. А, кудись, кудись, кудись. Фу-фу-фу. Ні, він там, він там, він там. А, тікаю кудись, кудись треба втекти. Він мене не бачить. Фух, це добре, це добре. А чого в мене повільність? Так, тихо, я тут один. Ні, он інший. Он інший гравець. А, він робить генератор, він його відновлює. Я йому поможу. Я люблю головоломки. Але з цією я. А, ні, з цією справлюсь. Easy. Все. Так, я з вами буду триматися. Куди він пішов нашу? Його підпалили. Монстр тут. Я постараюся. Та. Вирубіть музику. Вирубіть цю емоцію, вони ще знайдуть. Я напишу. Виру. Можливо, інші гравці не чують, хоча я ж чую. Вони що, спеціально це роблять? Обидва. Припиніть. Да. Ладно, я від них краще піду. Ні, ну вони написали. Вообще, два дебіла — це сила. Да. Ой, кілер, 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 кілер. Я тікаю, я тікаю. Я не хочу з ним зв'язатися. Кидаю піцку і тікаю кудись. О, ні! О, який я швидкий. Все хорошо. Фух. Я від нього відірвався і ще когось полікував. Але тепер хтось мене полікує, ну бо я все ледь іду. Я тримаю за руку.
Просто, знаєте, ну засмучує, що інколи грають, ну, якось гравці, що от просто іншим заважають. Ну, нереально. Ну, чутно ж було музику. Хай використовують емоції, ну, із звуком в лобі може. Так тихо. Що це було? Це, до речі, донатна емоція, як я знаю. Да. Я вам кажу, це треба купити VIP за 790. Ого, музика. Я хочу собі VIP. Правда, він коштує тут 799 робоксів. Це занадто. Це реально занадто. Це прикол. Це що, прикол якийсь? Я тікаю, я тікаю кудись. А, я тікаю, я тікаю просто кудись, щоб вони мене не знайшли. О! Ми виграли! Клас! І я підняв рівень цього персонажа Еліота. Це добре, що я виграв.
There goes your tower. Watch it crumble. Feel the power. Harry Tinkles.
Всі емоції, а я без емоцій ходжу. Да.
There goes your tower. Watch it crumble. Feel the power. Harry Tinkles in the game. No escape. Time to face your fate.
Не знаю, в цій емоції немає музики. Всі просто мають емоції із музикою.
Feel the power.
Да.
Tinkles in the game.
О, прикольні скінчики, скажу. Класно. Це що, знову той самий гравець? Монстр. Окей. І що робити? Що робити? Робимо генератор. Ось так от безстресенько. Ні, ні, ні. А, тікаю, тікаю. Надо щось робити. Мені дуже страшно. Так. Кидаю піцку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Що це за монстри? А, ви зникли? О, то я радий. Так, там нема нікого.
Ой. Тікай, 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 тікаю. Тікаю швидко. О, блоксі кола. F. Я можу випити блоксі колу. Я не знаю, це легендарна. Ого, хороший звук сьорбання. Ой, я маю швидкість. Так, швиденько виконую квест. Я не знаю. А, ось так от, ось так от. Ось страшненько. Ось так от. Ось так от і ось так от. Все, я виконав квест. Так, виконав квести. Куди біжим? Куди біжим? Ой, так, тут треба цьому допомогти гравцю. Ага, не можу. Він уже робить. О, я, до речі, когось вилікував. Це добре. Попросив в чаті. Ну, окей. Напишу йому: будь ласка. Виховна людина. Да. А оце ж. Він рядом. Я поняв, що це за музика. Ця музика грає, коли він рядом десь. А вона не грає, до речі. Знаєте, що мені гра дуже подобається? О, він тут. Уф. Стрьомно, дуже стрьомно. Слухай, тебе треба вилікувати? Треба, да. Ой! Я, коротше, тікаю на інший бік карти. Мені щас не треба з ними зв'язуватись десь. Я собі ось сюди залізу. Бери піцку. О, він мені медкіт. Ну, значить, я себе можу вилікувати. Типу, це хорошо. На, щас. А, ні! Тікаю! І, клацати треба І, літеру І. Я хочу втікти. Чого я не можу? Ні, Хелен, Хелен, Хелен. Давай ви. Ні, не зміг. А що таке малос? А, це, думаю, шанс. Це шанс, да. Так, це шанс. До речі, лобі таке затишне доволі. Затишне. Дуже затишне. Брендон. Feeling bad. Sorry, what's going on? Something online. Стоп, що він там відповів? Not chat, feeling bad. Окей. Something online.
Noobs or trolls bothering you. Try ignoring. It's be okay. Прикольний NPC. О, тут є книги. А, це котик. А, це котик. Кіт може говорити. Цікавенько. Ну що ж, можу сказати, що режимчик класний, мені сподобався. Але єдине, що хочу вам показати, це геймпас. Він тут єдиний. Ну, якщо не враховувати бусти, що можна грошики купити з Robux. Геймпас VIP. 799 робоксів. Да. Ось так от. А до речі, напишіть в коментарі. Бачите, що це? Бонус 200 робоксів, коли купляєш на твоєму комп'ютері. Ну, на цьому. Це я замість. Ну, я так купляв замість, ну, за 400 гривень не 800 робоксів, а 1000. Це такий бонус мені давався на сайті, але чому тут? Ну що ж. Ну, повторюю, режимчик класний. Можна, до речі, безплатно робити сервери. І також він нам помахав ручкою. І вам також помахаю. Ну, що ж, друзі, що я вам можу сказати? Ну, класний режим, грайте. Сподіваюсь, вам також сподобається. Ну, а так то бувайте. Ставте лайки, підписуйтесь.